Вітаю і ласкаво просимо до інсайтів з Солодовим. Це такий цикл відео, за допомогою якого я показую, як може виглядати моя індивідуальна робота з вами. А ще я відповідаю на питання ваші про коучинг. Я зібрав двадцять п'ять питань, які були най-, найбільш поширені, найчастіше задавалися, і ми сьогодні якраз продовжимо відповідати на ваші питання. Сьогодні ми поговоримо про те, чим коучинг відрізняється від інших форматів роботи, наприклад, консультування, менторства, терапії. Поїхали. Мене досі звуть Ігор Солодов, я працюю з лідерами-підприємцями для того, щоб вони краще зрозуміли себе, свої сенси, цінності, особисту стратегію, що вони хочуть робити в цьому житті. І я працюю з власниками бізнесу і управлінцями для того, щоб вони покращили свій унікальний авторський стиль управління і отримали кращі результати, ніж вони мають зараз. А в той момент, коли ви цікавитеся, так скажіть, будь ласка, Ігоре, чим відрізняється консультування від терапії, чи там щось там від чогось? Насправді, те, що я розумію, ви шукаєте, ви шукаєте відповідь, так до кого ж вам звертатися? Вам потрібен консультант, чи вам потрібен терапевт, чи вам потрібен коуч, чи вам потрібен ментор, хто вам потрібен? І іноді дійсно незрозуміло. А, тож, давайте, ну, спочатку, почнемо спочатку. В минулому а, відео я обіцяв, що я більше зверну увагу вашу на таке поняття, як рівні робочої зрілості. І саме від того, на якому рівні робочої зрілості ви знаходитеся в вашій проблемі, питання, цілі, залежить, хто вам потрібен. Їх всього чотири, і е, ми можемо назвати умовно їх таким чином. Це як, прямо от як зрілість. Да? Перший – це немовля. Я нічого не знаю, що взагалі відбувається, я народився, хто ви всі і що мені робити, як мені вижити. Другий момент – це дитина. Я вже щось знаю, я розумію, але у мене багато питань. Що робити тут, а як саме робити? І е, я наче щось вже вмію, я вижив, але мені цікаво, а що далі? І мені потрібні певні поради. Третій рівень – це підліток. Мені здається, що я, ха, я знаю все. Я знаю, що робити, як робити, я вам можу розказати, що вам робити також, але у мене досі залишаються певні проблеми, певні ситуації, які чомусь ніяк не розв'язуються. Чи у мене немає проблем, у мене все добре, але я ніяк не можу пробити в таку скляну стелю, піти далі, піти вище. І мене цікавить, так а що ж робити, наче я все знаю вже, що мені може, яка магія мені може допомогти. Четвертий рівень, останній, це рівень дорослого. Я вже знаю, вмію. І от, напевно, я можу сказати, що до кожного рівня робочої зрілості є відповідний той чи інший формат роботи. Це лише умовно, але нам треба з чогось розпочати. Консультування. Давайте поговоримо про це. Якщо ви знаєте, що, умовно, ви ніколи не відкривали бізнес, ви не знаєте, що робити і як робити. Вам потрібен консультант, який допоможе і проведе, скаже, тут треба зареєструватися ФОП, умовно, тут тобі краще робити це, ось тобі бізнес-модель. Він малює, він вам дає свою експертизу і пробудовує всю дорожню мапу, якщо так можна сказати. Ваше завдання лише повторювати це. Дуже е, чітко це можна побачити тоді, коли підприємець починає свій шлях, купуючи франшизу. В цілому йому не треба нічого робити. Йому треба лише повторювати, що вже зробили власники франшизи, бізнесмени, які успішно розвивали свій бренд, свій продукт, і потім просто це упакували в певний консалтинг, де вони кажуть, тут відкривай це, у тебе буде такий пі ен ел, тобі потрібні стільки-то людей, вони мають відповідати таким критеріям, вони десь допомагають вам з дизайном, з, з, з рекрутментом, з, з усіма, з чим можна, вони допомагають, маркетингом. От. І ваше завдання просто це робити. Вони консультують, ви просто робите. І, і врешті ви отримуєте те, що вам потрібно. Це якщо брати таку велику завдання, як, наприклад, бізнес. Але це може бути щось маленьке також. Умовно, я хочу а, певні зміни, щоб у мене відбулося в моєму тілі, в моєму здоров'ї. Я звертаюся чи до нутриціолога, чи я звертаюся до спортивного тренера, до когось. І цей тренер чи нутриціолог, він мене консультує, що мені робити. Стільки те у тебе має бути а, тренувань, чи ти маєш їсти стільки-то жирів, білків, а, певний є розклад, і ваше завдання нічого не придумувати, просто вірити певній експертизі і просто це робити, просто це робити. Тому що, якщо чесно, у вас немає з чим порівняти, у вас немає ще вашого власного досвіду, чи він був, але ви знаєте, що він ну, просто жахливий, нічого не вийшло. І краще, простіше, дешевше, ну, звернутися до якоїсь людини, яка просто вам буде казати, що робити. І оце консультування. Да?
А далі, це от часто е, консультування відповідає першому рівню робочої зрілості, коли я, я відчуваю, що я, я, я нічого не знаю. Навчіть мені, проведіть мені, е, турбуйтеся про мене, годуйте мене. А, от як немовля, так от ставиться до мами, мама все робить умовно за, за, за немовля, вона точно знає, як тобі вижити, коли тебе годувати. Тобі треба просто це глотати, пукати, какати, пісяти, щось робити і, і просто переходити на наступний рівень. Наступний рівень, другий, це рівень дитини. Коли я вже розумію, щось працює у мене, а щось у мене не працює. І я бачу, що певні консультанти, вони мені дуже допомогли. А є моменти, коли а, я точно знаю, що це працює, тому що я бачив якісь результати, але у мене це не працює. І у мене з'являється певне питання, коли мені треба це виконувати, коли мені це не треба виконувати. І, а що у мене з'являється багато питань. А, що саме робити у мене в моїй ситуації, що робити тут, що робити так. І мені потрібен, скоріше, не консультант, який буде мені казати, що робити і, і так далі. А мені потрібен ментор, який буде ділитися своєю експертизою, який буде мене розвивати, але він не буде робити з мене себе. Він буде посилювати мене через свою експертизу. Тобто, в цілому ви відчуваєте різницю? Консультант робить так само а, з вас себе. Франшиза – це ти маєш бути точно таким, як я, можливо, краще, але точно так же, як, як Макдональдс. Да? Ви заходите в будь-який Макдональдс, а, сервіс, чистота, стиль, будь-які процедури, гамбургери, ті самі, мають ті самі бути. Якщо ми говоримо про менторство, я вже розумію, що я це не та людина. Мій продукт – це схожий продукт, але інший продукт. У мене інші умови. І я хочу просто швидко е, ну, не читати всі ці книги, не робити цих помилок. Мені треба, щоб хтось мене прокачав через свою експертизу, і мені, я хочу таким чином зекономити час, купити цю експертизу, коли я звертаюся до ментора. І він мене а, таким чином прокачує. Але він враховує мій шлях, мої цілі. І він дає нам, мені лише те, чого я не знаю. Там, де я роблю все правильно, він туди не лізе. Він може скоригувати щось, зробити так, щоб це було, ну, краще ще, але в цілому він заповнює мої сліпі плями. Є ще таке поняття, як наставництво. І наставництво Воно схоже на менторство, це як я це розумію. Більше мені здається, що наставник використовується в моєму словнику, якщо ми говоримо про компанію, і це такий внутрішній консультант, який говорить вам, що вам треба робити. Він вам не враховує вашу особистість, ваші цілі, він просто робить з вас себе, але він це робить через прокачування компетенцій. І для мене, якщо чесно, він ближче до консультанта, ніж до ментора, тому що ментор, він питає, куди ви, що ви, і він допомагає вам отримати такі результати. Давайте приклад, да, певний. От, наприклад, у мене, я працював ментором для однієї людини. Це е, людина, ну, два кейси було, е, керівники різних е, рівнів. Перший рівень – це е, генеральний директор підприємства, який мав стати вже директором холдингу. І ця людина, вона ніколи не навчалася управляти. Вона навчалася управляти в практиці. А тут відразу, значить, холдинг, і вона вже розуміє, що такий рівень, треба зрозуміти, що і як. І що це означає? Людина знає багато чого, але є певні проблеми чи питання, яка, ну, які людина не знає, що, що з цим зробити. І ми дивилися на цю, на ці сліпі плями, робили для, саме для цієї людини такий roadmap руху з точки А в точку Б. Це і є зміни, коли людина мала стати з рівня, перейти з рівня генерального директора одного підприємця до керівника холдингу. Майже те саме відбувалося, але це вже, здається, це був проектний менеджер до, здається, program manager чи engineering, program manager. Коли інший рівень, але там були певні побажання від їх керівництва, над чим треба було працювати. З управлінням все було добре, а от з, зі стилем комунікації, коли як відбувалося це управління з колегами, з, з підлеглими і з клієнтами, там були певні питання. І ми працювали саме з, зі стилями комунікації. А, тож, йдемо далі, тому що це лише умовно середина. В якийсь момент е, людина, коли вона має певні компетенції, вона виходить на третій рівень і стає підлітком. Це третій рівень робочої зрілості, коли людина каже: так, здається, я все знаю сама. Я знаю, я, я вас можу вчити, я можу стати внутрішнім тренером, я можу стати, я можу стати ментором, я можу стати якимось зовнішнім консультантом, експертом і таке інше. Проте, все одно у мене залишаються певні проблеми, і, і на цьому рівні зазвичай людина вже на такому е, рівні ієрархії, в оргструктурі, а, в бізнесі, коли вона самотня. А, чи вона не хоче говорити з а, своїми колегами про свої проблеми, тому що я ж експерт, я ж молодець. І тоді потрібна якась людина на рівних чи краще, де е, ми, з ким я би е, зміг би знайти нові рішення, нову, нові стратегії, нові підходи. Те, що можна, люди називають, мені потрібен інший кут зору на це. Чому я не звертаюсь тут до консультанта? Тому що я сам на рівні консультанта, я сам тобі можу розказати і пояснити, чому це не працює. Але я не знаю, що з цим робити, щоб воно запрацювало. Я сам можу бути ментором. Але це така унікальна ситуація, це такий унікальний шлях, де рішення всередині знаходяться, вони не, не знаходяться більше ззовні. Все, що можна було прочитати, всі курси, які можна було там, я не знаю, пройти, все, що можна було подивитися в Ютубі, я все це зробив вже. Далі що? Якщо я все знаю, але невідомо, що мені робити. І от тут потрібен коуч, який зможе питаннями, цікавістю, розмовами, своїми коментарями а, разом з вами дослідити цю ситуацію і подивитися, а що ж можна зробити. В якомусь сенсі вам потрібна просто людина, яка допоможе вам поговорити з самим собою, витягнути з себе певні стратегії, думки, ідеї, а, і поставити такі питання, які ви не ставили ніколи собі, і поки ви будете відповідати на ці питання, поки ви будете пояснювати цій, цьому дебілу, що ж насправді відбувається, у вас може відбутися чи усвідомлення, чи інсайт, коли ви нарешті самі розумієте, так що ж вам робити. От саме так і працює коучинг. І е, не можна сказати, що це далі четвертий рівень зрілості, і саме на тому рівні зрілості, е, зрілості дорослий, да, а, треба звертатися до терапевта. Але, тому що це можна зробити і раніше також. А, але це от окремо, і часто це точно про дорослішання. А це тоді, коли ви розумієте, що професійно ви просто круті. Тому що все, що могли зробити консультанти, вчителі, ментори, коучі, якісь автори книжок, ви самі, все зроблено. Ви, як професіонал, ви прокачані. Що вас стримує? Вас стримує ваша особистість, ваші страхи, ваші якісь вбудовані програми з дитинства, ваші обмеження, І там з деякими, звичайно, працював коуч. Проте це не виключає, що треба піти не вперед, тому що коуч, він більше працює з майбутнім. Він говорить про те, давай поговоримо про те, як ми можемо, що тобі заважає, і як ми можемо замінити це на, на, на щось інше, на краще переконання, чи на інший такий фрейм, бачення, що тебе підсилить. Але іноді це треба йти в минуле, коли треба знову стати маленьким хлопчиком чи дівчинкою, зустрітися з мамою, татою, вчителем, бабусею, дідусем, кимось, зустрітися з собою на різних етапах свого віку, поговорити з усіма, подякувати, подивитися, які дари вони вам отримали, усвідомити це. І там також є різні формати роботи. Лише в терапії там є різні напрями. Там хтось працює через гіпноз, хтось працює через усвідомлення, хтось працює через а, гештальт, хтось працює... Ну, є багато. От. Але е, в цілому це одне те саме. Все, все одно, це робота більше з вами, з вашою особистістю. І саме тоді, коли ви дозволяєте собі більше проявляти а, і використовувати професійні інструменти, воно починає працювати, терапія починає працювати. От умовно я трохи розказав вам, чим це все відрізняється, і, можливо, зараз ви відчуваєте зараз у собі таке, що ну, наче і консультант потрібен, і терапевт потрібен, і коуч потрібен, і ментор потрібен. І це, це, напевно, дійсно так, тому що часто у, у власників, у лідерів, у тих людей, які хочуть себе краще проявляти і краще реалізовувати, в них є ціла команда людей, які відповідають за певні ролі, за певні завдання, і люди працюють з ними, тому що часто є людина, яка більше спеціалізується в терапії, є людина, яка більше спеціалізується в коучингу, є людина, яка більше спеціалізується в консультан... в консультуванні, і вона в цьому дійсно краще. Складно знайти одну людину, яка б була б гарна і там, і там, і там, і там. Проте, те, що відбувається зараз, відбувається наступне.
Часто таке от відчуття, а до кого ж мені звертатися, воно може чому бути ще? Тому що всі ці поділення на рівні робочої зрілості, вони умовні, бо ваша ситуація, де ви відчуваєте, що можна зробити щось краще, вона ж також, напевно, непроста, вона також, напевно, багатошарова. І це означає, що певний шар ви можете бути на рівні там дорослого. Певний шар ви можете бути на, на рівні підлітка. Певний шар ви можете бути на рівні дитини. Певний шар ви можете бути на рівні немовля. Умовно, якийсь маркетолог крутий, який сам може консультувати і таке інше, таке інше, вирішує впроваджувати ей ай в свою практику. Але от в ей ай він нуль повний. І тоді я наче експерт, я супер, я геній, я Бог. А з іншої сторони, я учень, я ніхто, я, я, я нуль повний. І до когось звертатися. І тут е, цікаві речі відбуваються, тому що е, я в своїй практиці, я бачу, що інші колеги також, взагалі це можна назвати трендом, коли терапевти додають більше в свою роботу якісь коучингові інструменти, коучі додають більше менторства, чи додають більше консультування. Найкращі люди, вони взагалі можуть перемикатися в, в розмові над одним питанням в різні ролі. Я зараз для вас коуч, зараз я для вас ментор, зараз я для вас консультант, а зараз я трохи терапевт, і, і ми робимо там свою справу. Не всі так можуть робити, тому що, наприклад, є певні сертифікації і певні люди, які вирішили їм відповідати, і, наприклад, вони вірять, що от коучинг має бути чистим коучингом, це означає, що я лише маю ставити вам питання, але я не маю права консультувати вас, давати поради і таке інше. Я, наприклад, розумію, що е, дуже складно так працювати, принаймні от в моїй практиці з моїми клієнтами дуже складно працювати, тому що є ситуації, коли скільки би я їх не підводив би до чогось, а, їм все одно потрібні певні компетенції, знання. І тоді е, у мене є вибір, чи перемикатися зараз у роль тренера, індивідуального такого ментора, і розказати, показати якусь модель, систему, чи ні. Я обираю бути всіма цими ролями для тих людей, які приходять до мене. Я сподіваюся, що е, ви зрозуміли трохи краще для себе, чим що відрізняється. І те, що я вам бажаю зробити, я бажаю вам взяти на своє питання, подивитися на нього, І поставити собі питання. В цілому, на якому рівні робочої зрілості я знаходжуся по цій ситуації? Я взагалі нічого не знаю, я щось знаю, я знаю багато, я сам можу когось проконсультувати, якби це питання було від когось для мене. Чи взагалі все прекрасно, але просто питання в особистості. І там можуть бути певні якісь також підказки вже. Але в цілому я бачу наступне. Я бачу, от давайте я розкажу таку ситуацію, що які кейси у мене були на цьому тижні. Перший. Індивідуальний підприємець, маленька команда, десь людей десять, є партнер, звертається до мене як до коуча, і ми розмовляємо, у нас просто йде така зустріч, знайомства. Я краще намагаюся зрозуміти, так, в чому ж ситуація, де людина хоче бачити, бачить потенційні зміни для себе і для свого, для своєї справи. І я розумію, що там не потрібен коучинг, там потрібен, напевно, ментор-консультант, який якраз допоможе оновити бізнес-модель і буде супроводжувати. І я кажу, ну дивіться, давайте так, це моя галюцинація, але от я би, от, вам відкликається чи ні? Я кажу, от я намалював просто потенційний розвиток бізнесу. А людина зверталася до терапевта, вона працювала довго, і вона каже, як багато я згаяла часу і, і грошей. І це не означає, що... Я, я не вірю, що вона згаяла часу і грошей, до речі, і з повагою до терапевтів я хочу сказати, що там точно е, була користь. Ну, давайте так. Я точно думаю, що там була користь. Якщо була системна робота, знаючи трохи цю людину, я думаю, що людина б кинула, якби терапевт працював би і не давав би цінність якусь. Там не було б так багато зустрічей з терапевтом тоді. Проте, проте, чому людина сказала ці слова? Тому що, ну, в цьому випадку, поки особистість дозволяє розвиватися, але людина не бачить куди і, і як. В неї просто немає візії. І вона вважає, що треба бути просто дисциплінованим. Хоча я вважаю, що в мене, в моєму словнику немає такого слова. В мене є слово воля українською, commitment англійською. І я вірю, що якщо у вас є ваша візія, ви чітко відчуваєте і знаєте, чого ви хочете, чого ви прагнете, у вас достатньо такої сталої мотивації, вона настільки великого рівня, що там не треба думати про як бути відповідальним, чи як, що робити там зі своєю дисципліною, таке інше. Другий кейс, який був, це корпоративний взагалі, ну, сегмент чи ринок.
ай ті-компанія, де е, перше замовлення наче на тренінг з перемовин, але коли ми розбираємось, ми бачимо, що люди знають геть усе. І питання, скоріше, в тому, що ці стратегії, лю- люди не хочуть змінювати, команда не хоче змінювати певні стратегії. І ясно чому, тому що вона привела, ці стратегії успіху привели їх до вершин. Ну, тобто вони, вони, в них, в них все дуже добре з бізнесом. Вони бачать певні проблеми, які не вирішуються, але вони не хочуть від, відмовлятися від своїх старих, старих стратегій. І тут включається те, що я називаю карма лідера, коли те, що мені допомагало раніше, я дійшов до, до верхівки, стає моєю стелею, я не можу її пробити далі. Людина поки що, чи команда там, чи лідер, да, в команді, чи вся, вся команда поки не усвідомлює це. І мені самі ейч ар кажуть, що, напевно, треба працювати наче з перемовинами, наче з навичками, але насправді питання переконань, стратегії успіху і mindset. І там, напевно, можливо, навіть трохи терапії також. І бачите, тобто, я до чого закликаю? Я закликаю до того, що якщо у вас є відчуття, що все ясно, але нічого не ясно, я пропоную нам, нам зустріч просто. Давайте ми зустрінемося, поговоримо. І якщо я бачу, що я можу вам допомогти, я вам скажу, як я буду і коли, ким я буду для вас. Якщо я бачу, що я не можу вам допомогти, тому що я бачу, що вам треба в більш глибоку терапію, ніж я можу вам надати, я буду вам радити терапевтів. Я бачу, що вам потрібен консультант, я буду вам радити консультантів, тренерів, менторів, кого завгодно, тому що я не буду і я не можу бути найкращим для всіх. Але я можу бути провідником у змінах для вас. І це не означає, що я маю вас провести. Я можу вас провести до наступної людини, яка буде вести вас далі. Чи до команди експертів, яка буде вас вести далі. Тож вирішуйте, чи ви будете самостійно перебирати і усвідомлювати, так, що ж таке для мене терапія, консультація, коучинг і таке інше, чи ми з вами поговоримо просто про це, і я покажу вам, що це і як це в вашому кейсі, в вашому ситуації, в вашому питанні. Звучить цікаво? Пишіть мені тоді, давайте домовлятися і зустрічатися. Щасливо! З вами був Ігор Солодов і до зв'язку.